Доброго ранку, сьомий клас. У нас сьогодні за розкладом другий урок – це фізика. Ну що ж, ми з вами розпочинаємо. Будь ласка, дістаньте свої зошити, запишіть число п'ятнадцяте вересня, класна робота і тема нашого сьогоднішнього уроку – фізичні величини, вимірювання фізичних величин, похибки і оцінювання точності вимірювання. Будь ласка, зупиніть відео і запишіть тему до себе у зошит. Так, а ми продовжуємо. Фізичні величини – це всі тіла або явища е, мають певні фізичні величини. Наприклад, тримаючи у руках грудку снігу, говорять, що вона холодна, а щойно заварена кава, яка у нас нижче на малюнку, вона гаряча. Також говорять, що віконце, віконне скло, воно крихке і легко розбивається. А от алмаз же настільки ж твердий, що може надрізати те ж саме скло. Ще говорять, що яблуко маленьке у порівнянні із будинком, а автомобіль рухається швидше в порівнянні із велосипедом. Як кількісно охарактеризувати фізичні властивості тіл та явищ? Фізична величина – це кількісно виражена характеристика тіла або фізичного явища. Будь ласка, запишіть, зупиніть відео і запишіть це визначення. Кожна фізична величина має певне умовне позначення і виражається числовим значенням, має одиницю вимірювання. Що ж, розглянемо, якими фізичними величинами можна охарактеризувати стіл, який стоїть у кімнаті. Це, наприклад, довжина, ширина, висота, площа, маса і температура. Що ж ми бачимо для стола? Довжина – це півтора метри. Також ще записують, ну, один і п'ять метрів. У цьому виразі L, зараз, ось L, це у нас є умовне позначення довжини. А от е, числове значення довжини стола означає, позначається в метрах, це є одиниця довжини.
Наприклад, температура стола становить двадцять один градус. Записується так, що Т дорівнює двадцять один градус. В цьому виразі Т – це умовне позначення температури, двадцять один – це числове значення температури, градус Цельсію або градус за Цельсієм – це одиниця температури. Чи у всіх країнах е, однакові одиниці вимірювання? От, наприклад, шкала Цельсію найбільш використована в усіх країнах, проте, наприклад, у С Ш А використовують шкалу Фаренгейта. І таких прикладів е, можна навести із одиницею довжини, наприклад, кілометр, фунт, дюйм тощо. Е, саме тому виникла проблема створити універсальну систему, у якій для фізичних величин введена одна і тільки одна одиниця вимірювання. Зараз у більшості країн світу діє запроваджена у тисяча дев'ятсот шістдесятому році міжнародна система одиниць, яку називають система інтернаціональна СІ. Ось вона, ем, зараз повернемося, ось вона позначається ес і, Сі. Так, йдемо далі. Зараз у більшості країн е, ця система СІ і є всього сім основних одиниць фізичних величин. Це метр, секунда, кілограм, кельвін, ампер, кандела, моль, а всі інші можна утворити з цих величин. Тобто в мене трошки завис комп'ютер. Так. Для зручності запису великих і малих значень фізичних величин використовують кратні та частинні одиниці. Ось кратні одиниці, бачимо, це одиниці, які більші за основні одиниці в десять, сто, тисячу і більше разів. Частинні одиниці – це одиниці, які менші від основних одиниць у десять, сто, тисячу і більше разів. Тобто кратні – це ті, які є більші, частинні – це ті, які є менші. Для запису кратних і частинних одиниць використовують префікси.
Наприклад, кілометр, кіло, бачите? Кілометр – це тисяча, кратна одиниця довжини. Сантиметр, шукаємо санти, це сто. Частина одиниця теж довжини. У таблиці наведені найвживаніші префікси. Ось, кіло означається літера К, К, додається тисяча, множиться на тисячу число. Коли санти, сантиметри, множиться на одну тисячну, нуль цілих одна тисячна, або ж ділиться на е, соту, вибачте, нуль цілих нуль одна сота, або ж ділиться на сто. В міліметри вже тисячна, одна тисячна або поділити на тисячу. Як ви вважаєте, наскільки часто виконують, люди виконують вимірювання? І що означає виміряти фізичну величину? Виміряти фізичну величину – це означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю, тобто, за приклад, за еталон, за одиницю. Будь ласка, запишіть визначення, що таке виміряти фізичну величину. Зупиніть відео і запишіть визначення. Шука... Існують види вимірювань – прямі і непрямі. Прямі – тут це де шукане значення фізичної величини отримують відразу за показом вимірювального приладу. Ось, лінійка одразу ж показує, що довжина – це десять сантиметрів або сто міліметрів. Непрямі – це коли шукане, шукане значення фізичної величини визначають за певною формулою, підставивши в цю формулу значення інших фізичних величин. Зараз. Які були отримані в ході прямих вимірювань. Наприклад, щоб знайти об'єм, необхідно довжину помножити на ширину D і помножити на H, на висоту. Вимірювальні прилади – це прилади, за допомогою яких вимірюють фізичні величини. Будь ласка, запишіть це собі у зошит. Зупиніть відео, запишіть у зошит. Приклади вимірювальних приладів є лінійка, рулетка, сантиметр, секундомір, годинник, ваги, термометр, спідометр, динамометр, манометр і так далі. На, е, зараз повернемось. Шкала приладу – це сукупність штрихів поділок і чисел. Ось.
Це є шкала, ось ці всі штрихи. Штрихи – це риски, нанесені на шкалі. Ось вони, червоним позначені. Поділки – це відстані між двома найбільшими штрихами. Ось жовтим позначено. Ось це є поділка. Ціна поділки – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Для того, щоб визначити ціну поділки шкали, ось, наприклад, термометра, який у нас є, для цього треба обрати два значення температури, наприклад, шістдесят і п'ятдесят, і знайти їх різницю. шістдесят відняти п'ятдесят дорівнює десять. Потім треба визначити кількість поділок між штрихами. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Тут у нас є п'ять поділок. Наступний етап ми маємо отриману різницю, тобто десять, поділити на кількість поділок, тобто на п'ять. десять поділити на п'ять дорівнює два. Ми визначаємо, що тут ціна поділки дорівнює двом градусам. Ось формула. Для того, щоб визначити ціну поділки шкали термометра, необхідно дізнатися різницю між двома значеннями температури і поділити на кількість поділок між цими значеннями. Межі вимірювання – це найбільше і найменше значення фізичної величини, які можна виміряти певним приладом. Тобто, якщо дивитися на даний прилад, який у нас зображено на малюнку, то найменше значення, нижня межа – це у нас мінус сорок градусів, верхня межа, тобто найбільше значення, яке може показати термометр, це шістдесят градусів Цельсію. Тепер ми маємо визначити ціну поділки кожної лінійки, яка з них має найменшу величину похибки вимірювання. Ну що ж, почнемо. Для цього нам необхідно взяти дві ціни, дві, два значення, які ми можемо побачити на лінійці. Наприклад, ми візьмемо п'ять і чотири. Нам необхідно знайти різницю п'ять відняти чотири. Це у нас буде один. Тепер нам необхідно порахувати кількість поділок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто, зараз я запишу ось тут, нам ми п'ять сантиметрів віднімаємо, від, від п'яти сантиметрів віднімаємо чотири сантиметри.
Ось так. І всю, все це ми маємо поділити на десять поділок. Тобто в результаті ми отримуємо п'ять відняти чотири – один, і один поділити на десять – це нуль цілих одна десята сантиметри. Ой, сантиметри. Є. Ідемо далі. Наступна. Е, зараз візьму указку. Знову ж беремо, наприклад, два і один, як для прикладу. Знову ж таки, два відняти один, і це, що ми отримали, тобто одиниця, поділити на кількість поділок один, два, три, чотири, п'ять на п'ять. Записуємо два сантиметри, відняти один сантиметр і поділити в даному випадку у нас п'ять поділок на п'ять. Ми отримаємо два відняти один буде один, один поділити на п'ять буде нуль цілих дві десятих сантиметри. Наступна лінійка. Візьмемо, наприклад, чотири і три. Ну, різниці нема, будь-які два числа. чотири відняти три дорівнює один. Рахуємо кількість поділок. один, два, всього дві поділки. Тобто ми маємо чотири сантиметри, відняти три сантиметри. І все це ми маємо поділити на дві поділки. У нас виходить чотири відняти три – один, один поділити на два – це нуль цілих п'ять десятих сантиметри. Так, виконали ми завдання. Ага. Далі. Йдемо далі. Наступне завдання. Угу. Тут нам необхідно для кожного мірного циліндра знайти ціну поділки. А, до речі, ми не, до, не закінчили в попередньому. О, вона не хоче повертатись. Добре. Там нас ще питали, яка е, з цих поділок, е, треба було визначити ціну поділки кожної лінійки і яка з них дає найменшу величину похибки вимірювання. Найменшу величину похибки вимірювання у нас дає перша лінійка, тому що там ціна поділки нуль цілих одна десята сантиметри.
Якщо ви записували собі в зошит, то ви е, прослідкуєте за цим. Так, далі. Розглядаємо. Для кожного мірного циліндра знайдіть ціну поділки. Дивимось перший мірний циліндр. Наприклад, сорок, два сусідніх значення, сорок і тридцять. сорок відняти тридцять і поділити на кількість поділок один, два на два. Записуємо. сорок, сорок мілілітрів, відняти тридцять мілілітрів. І все це поділити на дві поділки, на ці, ці, поділок дві, між двома значеннями дві поділки. Це виходить сорок відняти тридцять – десять, десять поділити на два дорівнює п'ять мілілітрів. Ось така ціна поділки першого мірного циліндра. Дивимось другу. Візьмемо ж ті ж самі значення, знову ж таки сорок і тридцять, але кількість поділок у нас набагато більше. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут у нас десять поділок, тому ми маємо знову ж таки сорок мілілітрів відняти тридцять мілілітрів і все це поділити на десять поділок. сорок відняти тридцять буде десять, десять поділити на десять дорівнює один. Тобто один мілілітр – це ціна поділки другого мірного циліндра. Так, є. Переходимо далі. Угу. Для кожного з термометрів знайдіть ціну поділки. Зараз зупиніть відео і самостійно знайдіть ціну поділки першого термометра і другого. Далі нам необхідно перетворити одиницю вимірювань сантиметри в міліметри, дециметри і метри, ну і так далі. Що ж, працюємо. Перше. Для того, щоб п'ятнадцять сантиметрів нам перевести в міліметри, нам необхідно п'ятнадцять помножити на десять міліметрів. І ми отримаємо сто п'ятдесят міліметрів. Далі п'ятнадцять сантиметрів переводимо у дециметри. Для того, щоб перевести п'ятнадцять сантиметрів у дециметри, необхідно п'ятнадцять поділити на десять, або ж п'ятнадцять помножити на нуль цілих одну десяту дециметри.
Це у нас виходить нуль цілих п'ятнадцять сотих метри, о, дециметри. Наступне п'ятнадцять сантиметрів ми маємо перевести в метри. Для того, щоб п'ятнадцять сантиметрів перевести в метри, нам необхідно п'ятнадцять сантиметрів або поділити на сто, або помножити на нуль цілих одну соту метрів. Ми отримаємо нуль цілих п'ятнадцять сотих метри. Наступні завдання ви маєте виконати самостійно. Зупиніть, поставте відео на паузу і виконайте самостійно завдання. Так, йдемо далі. Так, на цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє завдання. Ви також маєте опрацювати параграф номер чотири, сторінка двадцять чотири двадцять дев'ять. Як записувати визначення ціни поділки, на сторінці двадцять дев'ять під малюнком у вас є зображення. Що ж, на цьому ми завершуємо. До побачення!